Парасоля, що не любила дощ. Парасоля Розка жила у великій шафі біля дверей. Вона була рожева, з дрібними білими горошками і блискучою ручкою-гачком. У шафі висіли й інші речі – куртка-вітровка, жовті чобітки, синій рюкзак. Всі вони любили пригоди. А Розка ненавиділа дощ. Уявляєте, знову мокнути, бурчала вона кожного разу, коли господарка, дівчинка Соломійка, тягнулася до неї. Ми створені для краси, а нас змушують ловити краплі. Ти ж парасоля, лагідно відповіли чобітки. Твоя робота – робити сухо там, де мокро. От-от, піддакував рюкзак. А в мене робота – носити книжки, і я не скаржусь. Розка зітхала. Легко вам казати. Їй здавалось, що дощ сміється саме з неї. Краплі стукали по куполу, тікали вниз. Краплі щекотали спиці, залишали холодні доріжки. Одного дня синоптик передав бурю. Небо потемніло під обід, вітер свистів у щілинах. Соломійка саме поверталась зі школи з мамою. Коли вони вийшли з автобуса, люті потоки води хлинули з неба. Мама розкрила батьківську велику парасолю, а Соломійка – Розку. «Тільки тримай міцно!» – крикнула мама крізь вітер. Дорога додому мала міст через маленьку річку. Сьогодні річка розлилася і клекотіла, як великий чайник. На мосту від пориву вітру Соломійка послизнулася. Дівчинка зойкнула, парасоля вирвалась і полетіла. Розка відчула, як її несе вітром, як вода заливає кожну складочку. «Ненавиджу цей дощ!» – хотіла закричати вона, та раптом помітила, Соломійка стоїть зовсім поруч, але вітер штовхає її до слизького краю.
Роска обернулася куполом до вітру і з усіх сил вирівнялася, гальмуючи власний політ. Вона ударилася об перила й зависла. Потім зробила те, чого ніколи не робила. Розкрилася ширше, ніж могла, сховала Соломійку під собою й уперлася спицями в поручень. Вітер кілька разів намагався вирвати її з рук дівчинки, але парасоля трималася. Молодець! Мама підбігла і взяла Соломійку за плечі. Тримайся за мене. Троє дістались до кінця мосту і забігли у двір під козирок. Роска тремтіла від води, але вперше в житті пишалася. Вона розуміла, ці краплі не вороги. Вони показали, наскільки вона потрібна. Ввечері Роску бережно повісили сушитися над тазиком. Чобітки шепотіли. Ти бачила, як та вчинила? Це була хоробрість. Рюкзак додав. І професіоналізм. На ранок небо прояснилось. Соломійка взяла Роску до школи, на всяк випадок. Дорогою вони зустріли хлопчика, який стояв і боявся перейти калюжу. Роска легко торкнулася куполом його плеча, ніби дахом над маленьким світом, і той сміливо ступив вперед. Дощі траплялися ще багато разів. Роска більше не бурчала. Вона слухала, як краплі співають на її поверхні, ніби грають легку мелодію для тих, кого треба берегти. Коли робиш свою справу, навіть холодні краплинки стають теплими. Цінність у тому, щоб бути потрібним. Своє призначення любиш, коли воно рятує когось.